Взаємовідношення чоловічого і жіночого початків – одна з важливих і базових тем на шляху пізнання людської сутності.
Помаліше.
Кожної людини, незалежно від статі, присутні і чоловіча, і жіноча енергії. Одна проявляється ззовні в фізичному тілі і зумовлює стать людини, а друга незримо присутня всередині і потужно проявляє себе на невидимому рівні. Дух людини приймає рішення втілитися в фізичне тіло по своїй добрій волі. Ним рухає потреба в саморозвитку, для якої потрібен досвід матеріального життя, тобто проживання на землі. Бачучи весь свій шлях ще до втілення на землі, дух добровільно вибирає тіло, в якому намітив бути в цьому житті. Розуміючи, що саме це тіло створить необхідні умови для проходження уроків. Тому наше тіло – наш єдиний найкращий друг на землі. Ми всі маємо досвід попередніх життів в різних іпостасях, і в чоловічому, і в жіночому. І надалі будемо мінятися ролями. Одне це розуміння може зняти напругу, ну, це між чоловіками і жінками. Часто жінки кажуть, от що я жінка, так тяжко, ну і так чоловіки говорять. Не варто цього робити, тому що це якби сьогодні ви будете злитися, а в слідуючому житті на вас будуть злитися. Ну, це не варто. Напруга – це вже є страх. А страх страхів, нагадаю, це страх мене не люблять. Кожна людина має коріння, батьків. Майбутня дитина сама вибирає своїх батьків, відчуваючи до них безумовну любов, розуміючи, що вони для нього ідеальні батьки. Вони приходять саме до них, щоб, переоцінивши і прийнявши їх погане, духовно розвиватися. Розміщення енергії в тілі людини чітко розграничене. Ліва сторона – це чоловіча енергія і все, що зв'язано з батьком, братом, чоловіком, сином і чоловічою статтю взагалі. Права сторона – жіноча енергія, все, що зв'язано з матір'ю і іншими кровними родичами по жіночій лінії та іншими жінками. В той же час тіло, як мудрий вчитель, показує, що здоров'я можливе тільки в гармонічній єдності обох початків. Душа жінки є бездонним джерелом любові. В душі чоловіка такого джерела немає. Чоловік – джерело фізичної сили. Жінка є початком даючим, чоловік беручим. Без любові жінки чоловік жити не може. Без любові немає життя, це істина природи. В ідеалі жінка, віддаючи, <clears throat> стає тією, що отримує, а чоловік, беручи, стає тим, що дає. Жінка дає силу любові і отримує фізичну силу чоловіка. Чоловік дає свою фізичну силу і отримує силу любові. Так влаштоване життя, і протестуючи, тільки себе розрушає. Люба творчість є перш за все творчістю самого себе. Все, що людина робить, вона робить для себе, і всі його думки, слова і справи повертаються, ніби бумеранг.
Яке твоє відношення до другого, таке і твоє відношення до тієї ж енергії в самому собі. Той, хто не розуміє себе, не зможе зрозуміти інших. Незадоволення собою означає невміння спілкуватися з самим собою, зрозуміти свої істинні потреби і прийняти себе таким, як є. Спілкування – це любов без умов. <clears throat> Ми живемо в світі, де всюди проявляється істина, єднання протилежностей. Гаряче і холодне, світло і тінь, день і ніч, там і тут, верх і вниз, багато і мало, життя і смерть, чоловік і жінка, і так до безкінечності. Головне <clears throat> зрозуміти, що в них протилежностях немає протиріч, а навпаки є нерозривне єднання, що утворює необхідну цілісність. Наскільки впевненіше відчула б себе жінка в житті, якби вміла прийняти в собі чоловіка. В цьому випадку ми могли б спертися на їх фізичну силу і, дякуючи цьому, по-справжньому полюбити батька, брата, чоловіка, сина, а не любов'ю власниці, що витікає зі страху і породжує конфлікти. Наскільки спокійнішим і здоровішим могли б бути чоловіки, якби вміли прийняти в собі жінку, а не соромитися її проявів, таких як слабкість і ніжність. Тоді вони могли б спертися на бездонну силу любові і по-справжньому, з любов'ю, прийняти себе в нерозривній цілісності. Прийняти і своїх батьків, перш за все матір, а також дружину і всіх інших жінок, і чоловіків на своєму шляху. Роз'єднання енергії викликають відчуття самотності і безпорадності. Людина відчуває себе маленькою і слабкою в великому ворожому світі. Людина гармонійна зі всім, щаслива і здорова. Хворобам не треба приходити врозумляти. Єдине, що необхідно – бути самим собою, бути особистістю. Гармонія духовного і фізичного, чоловічого і жіночого допомагає <clears throat> відчути свою цілісність і нерозривну єдність зі всім сущим, прийти до любові і істинного розуміння життя. Любов – найчистіша і найцілюща енергія зі всіх існуючих. Лиш той, хто приймає і любить себе, зможе полюбити інших. Любити значить давати. Якою б дорогою не йшла людина, ця дорога завжди є дорогою його долі. Любов вказує шлях і допомагає йти по ньому. Вона і є шлях. Тепер зупинимося.